Документування російських воєнних злочинів. Цим нині займаються українські науковці. Вони фіксують свідчення про перебіг війни та порушення прав людини. Аби обговорити результати проведених досліджень, в Івано-Франківську провели міжнародну конференцію. Детальніше у наступному сюжеті.
Документувати злочини російських окупантів науковці почали ще на початку повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року. Не припиняють свою роботу і досі.
Незважаючи на те, що і надалі триває війна, ми вже повинні документувати злочини. Ми знаємо головну формулу, що злочинець повинен понести покарання. І те, що зроблено путінівським режимом сьогодні у двадцять першому столітті стосовно незалежної України, це є ще одне підтвердження того, що якщо злочини вчасно не покарані, злочинець і далі буде продовжувати злочини.
Серед учасників конференції голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. У своїй доповіді він зазначив, що за даними різних експертів, з початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація вчинила понад сто п'ятнадцять тисяч воєнних злочинів.
Серед них значну кількість становлять ті, що набули значного суспільного резонансу у світі. При цьому Москва відкидає всі звинувачення і покладає вину на самих українців або на союзників України.
Учасники конференції кажуть, ще одним вагомим аспектом роботи над воєнними злочинами є покарання усіх винних, зокрема через різні міжнародні інстанції.
Хотілося б мати надію, що е, світова громадськість чудово зрозуміє. Вони бачили Бучу, вони бачили Ірпінь, вони бачили, бачать зараз і Маріуполь, і Авдіївку бачать. І я думаю, що рано чи пізно і докази є, докази є. Це є дуже важливий момент, щоб ми зафіксували належним чином, е, належним чином, я маю на увазі з точки зору процесуальних дій, оформили докази, і тоді все це буде, я думаю, рано чи пізно представлено відповідному суду.
Участь у конференції взяли понад сорок науковців та аналітиків з України, Польщі, Литви та Франції.